двадцять п'ятого січня розпочинається дванадцятий фестиваль «Вечори французького кіно». Він помандрує десятьма містами України, розпочнеться в Києві, а завершиться в Запоріжжі. Ми вирішили дослідити, що вирізняє французькі фільми з-поміж інших, робить їх такими впізнаваними. Але спершу переконаємося, що справді дивимося французьке кіно. Там є якась із цих акторок. Чи акторів. Але краще і тих, і тих. Зрозуміло, що там п'ють вино,
La troisième.
шампанське і каву, красиво курять, милуються Парижем з висоти,
Qu'est-ce qu'il y a? Tu veux me pécho ou quoi?
танцюють, не приховують емоцій, іноді люблять пригадати нову хвилю і шістдесяті загалом. А ще не потребують чіткого і однозначного фіналу.
До свидания.
Звісно, це спрощено і стереотипно, тож ми вирішили дізнатися більше і звернулися до тих, хто подивився справді багато французьких фільмів.
Je crois que notre cinéma, il est malgré tout, euh, vous le compariez au cinéma, euh, le cinéma par exemple américain, il est plus fin, plus délicat dans les nuances. Euh, il est aussi, euh, c'est le cas aussi par rapport au cinéma allemand. Et peut-être euh, pourrait-on dire qu'il est plus proche du cinéma anglais en cela. Il y a une grande finesse. Et puis dans notre cinéma, il y a une très grande diversité. Diversité des genres, euh, diversité des formes, euh, et puis euh, diversité, je dirais, des coopérations qui sont mises en œuvre pour achever, pour réussir le film.
Ну, це якась особлива романтика. Там обов'язково мають бути теми тілесності, обов'язково має бути якась гра із е, ну, можливо, навіть гендерними стереотипами, тобто часто це присутність ел ге бе те-тематики. Це, напевно, більше властиво для комедій. Ось. А якщо говорити про драми, мелодрами, то ну, це якась особлива емоційна насиченість, якась особлива романтика і ну, от, відчайдушність цих почуттів. Все-таки французи найбільше розповідають про почуття і про стосунки. Навіть якщо іспанці теж люблять про почуття і про стосунки, то вони в основному показують якусь драму, показують якусь, от, якесь межове напруження, якусь трагедію і надмірність, щось таке, як балада. От, красивий початок з трагічним закінченням. А у Франції це скоріше, ну, це просто більше схоже на плин життя, це перетікання одного в інше, це е, якась коловерть стосунків, якась карусель е, злетів і падінь, і прям аж таких сильних драм, е, ну, напевно, у французькому кіно можна менше зустріти, ніж в іспанському.
Et puis j'aimerais finir justement, on, pour arriver aux soirées du cinéma français, il faut aussi sortir des clichés, comme vous le disiez. Euh, le cinéma français, pour euh, la majorité euh, des Ukrainiens, la majorité, j'ai envie de dire, des, des pays de l'ex-Union soviétique, euh, c'est la comédie, c'est Fantomas, c'est les gendarmes. Euh, alors, il est vrai qu'il y a une comédie, une comédie populaire, avec donc toutes ses ramifications, euh, mais il y a aussi bien d'autres genres, et les soirées du cinéma français deux mille dix-sept euh, montrent combien euh, la création cinématographique française contemporaine est variée, diversifiée et peut-être très éloignée de la comédie.
У них є два способи фінансувати кіно. От, є так звані відбори, ну, так само, як у нас є конкурси пітчинги Держкіно, і є е, своєрідна система накопичення е, якогось капіталу. Е, взагалі-то у Франції існує Національний центр кінематографії. І цей Національний центр кінематографії існує паралельно із державним бюджетом. Тобто цей центр, він може стягувати податок самостійно, хоча це не є державна структура. Отака от унікальна штука. І вони е, збирають одинадцять відсотків з кожного проданого квитка у кінотеатрі і три відсотки із прибутку телеканалів від ротації там, телепродукту. Взагалі у Франції є дуже чітке розділення на кіно, тобто сам кінематограф, і аудіовізуальну продукцію, тобто те, що крутиться по телебаченню, і за цим дуже серйозно стежать. І, власне, система накопичення капіталу, про яку я сказала, для продюсера. Наприклад, якщо продюсер випустив якийсь успішний фільм, більш або менш успішний, то певна частина від прибутку зберігається в його скарбничці, от в цьому національному центрі кінематографії.
І потім, коли продюсер починає новий проєкт, він може звернутися, і йому видадуть ці гроші. Він може, наприклад, не звертатися, а залишити їх і ще далі накопичуватися під якийсь складніший проєкт. І тим часом випустити декілька простіших, і от воно у нього там буде такий приватний капітал, ну це як такий банк виходить. Дійсно, є, є такий момент, що є зараз пул акторів, які з'являються всюди, але насправді, якщо подивитись на історію кіно, завжди так було. Завжди в певний відтинок часу ті чи інші обличчя популярні, ті чи інші обличчя затребувані. І після цього просто надходить нове покоління і новий пул. Наприклад, найвідоміші французькі актори, там, такі як Катрін Деньов, Жан-Поль Бельмондо, Жерар Депардьє, вони теж з'явилися в один час, і вони були таким само невеличким от плеядою, яку використовували буквально всі. От, ну, не використовували, кликали до себе зніматися. Ну, а якщо говорити про комедію загалом, то, звісно, Франція одна з найбільших країн, які, ну, вірніше, один з найбільших е, виробників комедій. Ось, і якраз в цій країні цей жанр, напевно, розквіт найбільше після війни, коли потрібно було, було прийнято рішення просто розважати публіку і відволікати її від темних і похмурих думок поствоєнної реальності, то з'явилися великі комедійні актори, такі як Луї де Фюнес, усім відомий, Жан Маре. І, звісно ж, французька комедія, ну, в неї багато вкладали, відповідно, вона добре розвивалася, і зараз ці всі традиції, ну, їх, вони живуть і квітнуть.
Bien sûr, il y a des films qui sont cultes et dont euh, les gens connaissent par cœur les répliques et les utilisent dans le quotidien. Mais comme ici d'ailleurs, hein, il y a, euh, ça existe dans tous les pays, mais en effet, souvent, ils ne passent pas les frontières et c'est très, un exercice très, euh, un exercice propre au pays lui-même. Alors en France, euh, j'ai envie de dire, évidemment, il y a un film qui a marqué tout le monde. D'abord, c'est Le Père Noël est une ordure, euh, qui était l'adaptation cinématographique euh, d'un, d'une pièce de théâtre. Et c'est un, c'est les années, euh, je sais pas, les années euh, donc quatre-vingts, quelque chose de genre. Euh, et je dois dire que mes enfants euh, connaissent par cœur euh, les répliques de ce film, qui n'est pas du tout un film de leur jeunesse, mais plutôt de la mienne. Euh, et puis, je, j'ai envie de dire, un autre film, c'est une comédie euh, qui s'appelle Bienvenue chez les Ch'tis, euh, qui évoque euh, un facteur euh, du sud de la France qui est soudain accueilli ou qui est soudain nommé, puisque c'est un fonctionnaire nommé euh, dans une ville du nord de la France et qui découvre euh, une autre France, qui découvre d'ailleurs la diversité culturelle et linguistique de la France.
Ну, напевно, найбільш французький фільм – це «Ілюзія кохання», яким відкривається фестиваль, тому що це суто французьке кіно, французький режисер, французькі актори. Якщо говорити про інші фільми, то це копродукції, тобто там є французький капітал, але Воно не завжди, наприклад, знято на базі Франції, як фільм «Червона черепаха». Це анімація, створена на, на японській студії Гіблі, де працює Хаяо Міядзакі. Тобто цей фільм має якусь, якийсь флер французькості, але в той же час, ну, це все-таки фільм Гіблі. Або фільм Віма Вендерса «Прекрасні дні в Аранхуесі». Так само це чистий Вім Вендерс, просто фільм знятий у Парижі. І там також, ну, присутні якісь от нюанси, якісь відголоски французького кіно.
Vous savez, il y a euh, le, le film de Wim Wenders, alors on peut dire que c'est pas un film français, mais euh, parce que Wim Wenders n'est pas euh, tout à fait français, mais c'est une coproduction et le film se passe en France. Euh, d'ailleurs, au loin, on aperçoit euh, Paris. Et euh, c'est un film sur l'amour. Alors vous allez dire, c'est un film, euh, voilà, on est dans les clichés, euh, on est entre un homme et une femme qui parlent d'amour et d'expérience sexuelle. Euh, c'est un très joli film et, et il est intéressant parce que lui, c'est un film qui réfléchit sur la création. Parce qu'en fait, on pense qu'on voit euh, au départ, euh, on voit un couple qui, qui parle. En fait, en réalité, on voit ce qui est en train de se passer dans la tête d'un écrivain.
Ну, взагалі-то копродукції, їх стає дедалі більше, ну, як загалом у світі, тому що глобалізація її ніхто не відміняв. Як вони впливають? Звісно, це додає французькому кіно якихось нових відтінків значення, якихось нових відтінків естетики. От, тому що, знову ж таки, фільм представлений у цій програмі «Комівояжер» Асгара Фархаді – це іранське кіно. І проблема, ну, скажімо так, не проблема, але явище е, змішання культур, зокрема і мусульманської культури, і французької культури, воно зараз присутнє. І в кіно от таким чином воно теж відображається. Е, наприклад, минулого року французький фільм «Діпан», е, він переміг на Каннському кінофестивалі, і це так само, ну, це була копродукція, якщо не помиляюся, і так само тема е, оцього, цього, цієї мультикультурності. Тобто кіно із царини якихось мрій і казок, воно більше перетікає в царину реальності. От. І якраз у французькому кіно можна дуже чітко побачити, що саме зараз відбувається у суспільстві.
Et puis j'aimerais finir sur les clichés. Il faut rompre avec les clichés, mais il faut aussi les exploiter. Parce que c'est une bonne chose euh, que finalement de les exploiter. Et je pense en particulier à Mal de pierre de Nicole Garcia. Elle utilise, elle parle d'amour dans ce film. Elle utilise Marion Cotillard, qui est une vedette euh, qui a, et Louis Garrel, deux vedettes qui sont connues dans le monde entier et qui incarnent très souvent la passion amoureuse. Regardez, Marion Cotillard a tourné dans un très beau film américain où elle parle que de ça. Eh bien, là, on va exploiter deux stars de l'amour, on va exploiter le thème amoureux, Euh, dans, dans ce qu'il peut avoir de, de dramatique, de tragique même, et pour en faire un film extrême, un film non seulement qui est beau, mais qui vous ébranle et qui euh, vous, vous, vous porte au bord, euh, au bord des larmes.
Je ne vous mens pas, elle est malade. Elle n'est pas folle. Elle a besoin d'un homme dans sa vie. Vous voulez vous marier avec moi?